Добрий день. Як у вас справи?
А от торгую і живу за що. Мізер, в мене от пенсія тільки на газ. Заплатив за газ. І все. А тут живу з цього.
Вам хотів просто допомогти, якщо ви не проти. Тримайте, це від щирого серця.
Та як то так безплатно?
Та, просто так.
Та, знаєш що, подожди.
Добро вам хочу передати.
Я тобі дам, продам.
А мені не треба, точно. Я хочу вам цей.
Візьми того. Я, ти знаєш, гроші треба горбом заробляти. Я тобі ще дам отакий блокнот.
Та не треба, серйозно.
Ні.
Давайте я вам дам. Це просто чисто від щирого серця.
Ну не можу. Не можу.
Просто передаю добро людям.
А я хочу, щоб добро було ще людям. Во. Візьми, я тебе прошу дуже. І тобі буде добре, і мені буде добре. Треба заробити гроші, не просити, а заробити їх. Тим більше ви блогер, дивіться.
Так.
Вам треба важливу інформацію записати. Раз записали, порахували. Ви мені добро зробили, і я вам добро.
Добре, але в такому разі я, я змушений вам ще тоді дати. Ну, бо, бо мені просто буде чесно, неловко, мені особисто.
Да ні, ну, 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 ну ви знаєте, що ні, ну.
Ну все, давайте, я вам просто поставлю і цей.
Ні, ну серйозно, ну візьміть, слухайте, давайте так.
Ну все.
Ідіть сюди.
Та ні, не треба, серйозно. Я, ми вже домовилися, я вже візьму ось це тоді.
Почекайте. Стоп, подождіть. Знаєте що? Ви маєте аудиторію, напевно,
Я ще початковий зараз.
нічого. Я вам таких от ручок дам. Знаєте що? Це рідко, це раз в житті мене таке попалося.
Раз ті, що якісь люди допомагають вам просто так?
Боже, ніхто ніхто. Нате ще резинки для грошей.
Та не треба, дякую.
Ну ви знаєте що?
Мені просто хочеться від щирого серця вам допомогти.
Вони будуть мати магічну силу притягувати гроші.
Та.
І мені не буде обідно, ви знаєте, я, чесно кажучи, довольний.
<laughs>
Я привик заробляти гроші горбом. Не люблю я просити, щоб мене
Але ви дуже молодець, то що ви не просите, а торгуєте. Це дійсно, ну,
Все горбом треба заробляти, тільки горбом.
успіхів вам.
Хай вам щастить, Бог вам поміж.
Так.